Ми зараз знаходимося в Митрополичих садах, це є дев'ятнадцяте століття, і відповідно сади поділяються на нижні, ось вони, і верхня частина садів. Верхня частина садів є в власності церкви, і тут відбуваються різні духовні, культурні події.
Історично і верхні, і нижні сади належали церкві. Їхня територія була спроєктована разом із собором на Святоюрській горі.
Та весь цей комплекс, та, він поділяється на таку духовну матеріальну частину. Все починається з храму, тобто з духовності. І яка духовність, така і краса зовнішня. І відповідно десь зовнішньою красою є ці сади, як окраса Львова. Тут були і є сади різних фруктів, різних плодів. Десь віримо, що змогли б відновити десь цю ідею, задум митрополита Андрея вже в наш реальний час.
Під час радянської окупації тут було встановлене обладнання служб безпеки. Кому належить територія нижніх садів, вирішували у суді з дві тисячі двадцятого року після позову військової прокуратури в інтересах Держспецзв'язку. У червні цього року Верховний суд визнав правомірним рішення мерії про передання цієї ділянки курії Львівської архієпархії У Ге Ка Це.
Основний функціонал тих територій – це є оці вишки, які там стояли. До тих вишок ще там була якась будочка, можливо, якісь там мережі ще пролягали. Тобто вишки демонтовані. З якогось дива, власне, теперішні там структури, які в Україні виконують подібні функції, вони вирішили, що вони є спадкоємцями, ну, тих якби структур Совєтського Союзу, так, і доказують, що ні, що ця земля належить їм. Хоча, як на мене, це насправді безглуздо.
Після рішення суду відмовити адміністрації Держспецзв'язку та військовій прокуратурі у їхньому позові щодо цієї території надійшов новий позов спеціалізованої прокуратури в інтересах Львівської обласної військової адміністрації. Директорка обласного департаменту архітектури Олена Василько каже, що у разі позитивного рішення суду на їхню користь ділянку передадуть користування курії.
Потім принагідно покроково ми пропрацюємо механізм передачі її курії. Це вона буде сформована, прореєстрована за адміністрацією Держспецзв'язку. Вони пишуть або з метою тим, що вони її не використовують, добровільну відмову від права постійного користування, і потім передача йде її відбувається в комунальну власність згідно земельного кодексу.
Зараз ця ділянка і так в користуванні церкви, то в чому проблема?
Проблема в тому, що було її неправомірне вибуття з державної форми власності.
Розгляд справи відбудеться третього вересня у господарському суді Львова. Іван Кадосько, Роман Гнатишин та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.
І, і вона завжди.